Вітаю вас на тренуванні з пілатесу. Ця практика створена для укріплення м'язів кору, сідниць та рук.
Ну і
Звичайно, ви також будете виконувати розтяжку і моменти відпочинку.
І розпочинаємо з моєї улюбленої позиції, це поза дитини. Обережно лягаємо, сідаємо, робимо три глибоких вдохи. Видихаємо максимально. Видихнули і округлюємось догори. Зробили глибокий вдих. Видих, руки перед вами. Обережно піднімаємось собака мордою донизу. Покрокуємо. Потягнулися. Трішки відведіть руки вперед. Ми розігнулися. Планка. Розігнулися. Планка. Коли ви піднімаєтесь з планки, ви відштовхуєтесь пресом. Опустились. Два. Два. Один. Один. Ми залишаємось тут. Права нога зайшла всередину, вийшла всередину, назад. Ліва вийшла всередину, назад. Права. Ліва, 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 ліва. Один, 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 один. Давайте ще по одному разу. Ви можете. Залишились тут. Три, три, два, два, один, один. Віджимання. Собака мордою доверху. Покладіть коліна. Відкрилися. Опустились. Відкрилися. Позиція кобри. Опустилися. Залишаємось тут. Позиція міні-кобри. Плечики опущені, максимально дивимось догори.
Видихнули. Опускаємось. Покладіть голову на руки, або можете так, як я, як вам зручно. У нас спочатку піднімається права нога. Носочок натягнутий. Опустили. Підняли. Затримали, опустили. Затримали. Опустили. Три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім. Підняли, залишили зверху. Тримаємо. Кругові оберти в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону вісім, сім. Відчувайте сідничку. Чотири, три, два, один. Затримали зверху, жали, жали, жали. Опустили, молодці. У нас піднімається ліва нога. Поїхали. Один, один, два. Дихаємо, ми не затримуємо дихання. Носочок натягнутий чітко-чітко. Шість, шість, сім, сім, вісім, вісім. Залишились зверху. Кругові оберти в одну сторону. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відчувайте вже сідницю. Зжали, опустили. Піднялися на, на руки. Поза дитина. Дитини округлилися вперед, назад. Вперед, назад. Залишились зверху. У нас класична кішечка. Округлились. Тобто розігнулись, округлились, розігнулись, округлились, розігнулись, округлились. Обережно опускаємось назад.
Руки знову перед вами. У нас носочок догори, на себе, піднімається права нога. Зжали, опустили, розімкнули, носочок натягнули. Носочок на себе, зжали. Трішки опустили, не поклали, носочок розігнули на себе. Працюємо, повторюємо за мною, розігнули на себе, підняли, опустили, розігнули на себе. Працюємо. Залишились зверху пульсація. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно опустили. Піднялись. Собака мордою доверху, собака мордою донизу. Покрокували. Залишились тут. Руки трішки вперед. Потягнулись. Вперед, пресом. Оп. Назад. Прес. Назад. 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 Залишились тут. Права нога. Всередину. Відкрилась. Всередину. Поставили. Всередину ліва. Відкрилась. Всередину. Поставили. Всередину. Один. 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 Два. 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 Три. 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 Чотири. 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 Ще один раз на кожну сторону. Останній. Віджимання. Собака мордою доверху. Поза дитини. Вперед. Собака мордою донизу. Залишились тут. Два, два глибокі вдохи.
Відстрибнули трішки назад, вперед, залишаємось тут. Трішки такий у нас інтенсивчик. Права нога зайшла всередину, лише права. Відкрились, підняли, всередину, поставили. Оп, всередину поставили. У нас ще один раз, у нас три рази. Всередину поставили, тепер ліва. Всередину, вбік, підняли, всередину поставили. Така от зв'язочка. Останній раз працюємо. Віджимання. Собака мордою до верху. Поза дитини. Округлюємось догори. Глибокий вдих. Видих. Дихаємо. Ще раз. Видих. Руки перед вами. Собака мордою доверху, потягнулись, відкрились. Обережно опустилися. Пам'ятаєте, що ми ще одну сторону не зробили? Нам ще чуть-чуть. Залишились тут. У нас ліва нога працює, носочок натягнутий. Оп, підняли догори, натягнули на себе. Давайте ще трішки подихаємо. Тут зараз носочок натягнутий. Підняли. Оп, оп, на себе. Підняли. Опустили. Носочок на себе. Підняли. Жим. На себе. Жим. Випрямили на себе. Оп, оп, оп. На себе. На себе. На себе. На себе. На себе. На ще два рази. Один. Оп, оп, оп і два. Ми залишились пульсація десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці.
Обережно піднімаємось, округлюємось догори. Ручка на пояс. У нас виходить права нога, і ми за допомогою рук в опорі на коліні або на поясі, це більш так інтенсивно, намагаємось відкоригувати саму інтенсивність розтяжки. Можемо покласти руки ось так. Ми розтягнулися, дихаємо, не затримуємо дихання. Або залишаємось ось так, як вам зручно. Найголовніше відчувати розтяжіння. І давайте носочок на себе. І вперед. Підняли ліве коліно. Відкрили праву руку. Округлились. Права нога виходить назад. Ми тримаємось в планці. Єсть. Тримаємось. Два, один. Віджимання. Собака мордою доверху. Округлились. У нас зайшла ліва нога вперед. Розтягнулись. Відштовхуємо від себе ногу, наскільки це можливо. Носочок на себе. Вперед. На себе. Розтягуємо або ось так, або вже ближче так. Більш глибоко прилягаємо до ноги. Розтягнулись, вийшли вперед, підняли праве коліно, права рука в опорі, відкрили ліву руку догори. Подивилися, поклали. І у нас ліва нога вийшла назад. Стоїмо п'ять, чотири, три, два, один. Віджимання собака мордою доверху.
Собака мордою донизу. Потягнулися. Оп, підстрибнули. Намагаємось тихо стрибати. Оце от стрибок, до речі, коли він здійснений тихо, він є дуже інтенсивним і загалом результативним в балансі. От я там теж дивлюся йогу. Завжди отак стрибають дуже тихо. Це означає, що ви відчуваєте баланс між собою і тілом. Не знаю, скільки це правда, але мені здається, що правда. Тому стрибаємо тихо, відчуваючи сам натиск. Подивилися вниз, потягнулись, округлились догори. Зробили глибокий вдих. Руки перед вами. У нас ноги майже разом. Лише такий чуть-чуть, отак я бачу по пальцям невеличкий цей розріз. І ми присідаємо руки догори, як на стілець, щоб коліна не заходили за носочки. Присіли, піднялися, носочок, присіли, піднялися на носочок, присіли, оп, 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 три, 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 два, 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 один, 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 один. Ще пару разів. І останній раз залишились тут, руки перед вами. Права рука заходить за ліве коліно. Дивимось назад до долоні. Назад, долоня. Останній раз до долоні. Догори, подивилися назад. Опустилися вперед. Хто може, стрибок назад, в планку, віджимання, собака мордою доверху, собака мордою донизу. Стрибок вперед, округлились догори. Зробили глибокий вдих, руки перед вами. Дихаємо, ловимо ковток повітря.
Руки догори, обережно присіли. Руки перед вами. У нас заходить ліва рука за праве коліно. Відкрилися до долоні. Назад, долоня. Назад, закрилися. Залишаємось тут. Піднімається ліва п'яточка, поклали. Права, ліва, права. П'ять, п'ять, чотири, чотири, три, три, два, один і один. Піднялись, подивились назад, опустились вниз. Планка, віджимання, собака мордою доверху. І сідаємо. Обережно виходимо в зручну нам позицію. П'яточка до п'яточки. Руки перед вами. І о, розігнулись, округлились вперед. Розігнулись, округлились вперед. І на третій раз намагаємось розтягнутися, наскільки це можливо, наскільки ви можете опуститися донизу. Найголовніше трішки по техніці, щоб ваші стопи були разом. Навіть можете не опускатися прям так сильно низько, найголовніше, відчували розтяжіння, щоб стопи були разом. Дихаємо, зробили три глибоких вдохи. Опустились, піднялися. Коліна разом. Взялися під коліно, потягнули себе максимально назад і вперед. Зробили глибоких три вдохи. Налаштовуємось на сьогоднішній день, чи вже на вечірній час. Видихаємо. Останній раз подякували собі за цю практику.